Знаєте, росіяни настільки звикли до телепропаганди, що навіть коли їм відключать телебачення, вони не підуть скидати Путіна. Вони скинуть директора телецентру Останкіна. Тож уявіть, звичайна українська сім'я очима російської пропаганди.
Привіт, ми українська сім'я, я Тарас, жінка Галина. Тарасом зовуть також старшого та й молодшого сина.
Любимо неню, не любимо рашу, і це обґрунтовано. Отже, послухайте, як у нас в родині все облаштовано.
Прокинувся вранці, сніданок вже на вуглях, знову наше улюблене російське немовля. Гаслом «Смерть ворогам» дітей розбудила мати.
Москалі самі не помруть, вставайте, час вбивати.
Діти «Майн Кампф» почитали, поснідали, крові попили, кинули сігу, відвіз малих в школу в бандеромобілі. Стефанію поки не дослухали, не глушив свій кабріолет. Рюкзаки в дітей дуже важкі, бо там зошити і кулемет.
Нацизм, шовінізм – ось така в них в школі програма. Молодший завжди тяне праву руку, а старший – ультраправу.
Цьому їх теща навчила, дай здоров'я їй Боже, я її дуже люблю, бо вона на Гітлера схожа.
Поспішаємо на роботу у Львів, це вже десь у Польщі, працюємо на біологічній фермі, не можемо казати більше.
До речі, без навігатора добре знаходжу вулиці, бо вказує шлях через супутник лабораторна горлиця.
Тут дзвінок на мобільний, червона калина рінгтон.
Все як завжди, беру слухавку, альо, на зв'язку Вашингтон. І хоч я звичайний водій на фермі воджу екскаватор, але в нас тут у кожного є з Білого дома куратор. Справ багато після роботи, ну прямо біда. З кумом біжу на гей-парад, сьогодні ж середа.
Потім з чоловіком двох їдемо на курси пластики, вчитися займатися сексом у позі свастики.
Перевірив диктант у сина, написав через «О, паляниця». У нас таке не прощають, відрізав йому мізинця. Забігла в кімнату жінка, почала на мене кричати.
Але я зрозуміла причину і не стала кров зупиняти.
Сіли дивитися телек. Президент сказав, є план Б. Завтра о п'ятій ранку будемо бомбити себе. Комусь можуть здатися дикими нашого лідера плани, але ж ми його розуміємо, бо всі ми хохли-наркомани.
Помолилися на ніч на ікону Степана Бандери, поцілували хрест Люфтваффе, погасили торшери, перед сексом двох кобзаря вголос почитали.
Ще одного Тараса з жінкою ніччю зачали.
Ось таке життя у нас в Україні кльове. В кінці хочемо звернутись до Кісільова й Соловйова.
Як ви робити можете ваші кремлівські новини, коли про нас не знаєте навіть і половини?